Вітаю, друзі! Американський журнал Foreign Affairs, думаю, вам уже добре відомий, перекладається як іноземні справи, опублікував чергову цікаву статтю з інтригуючою назвою «На полі бою чи за столом переговорів. Як США мають сприяти закінченню російсько-української війни». Автор тексту Семюель Чарапа, це старший політолог корпорації RAND. Я уже кілька текстів аналізував з Foreign Affairs, думаю, цей журнал вам відомий. Ну і також, думаю, ви вже звикли до матеріалів від корпорації RAND, Research and Development. Я вперше звернув увагу на цю корпорацію в жовтні минулого року. Працівники, аналітики RAND готують аналітичні матеріали, які лягають на стіл Білого дому, Ц Р У і Пентагону. Коротко про що ця стаття. Одразу зазначу, що стаття дуже в'язка і така, ну, дуже об'ємна. Але, в принципі, висновки можна зробити сильно не напружуючись. Фактично, автор Семюель Чарапа робить нам таку завуальовану пропозицію відкупитися від Російської Федерації територіями. Але це не просто пропозиція відкупитися територіями, а підведення до корейської війни і корейського сценарію. Допоки у нас в Україні про корейський сценарій і корейський варіант говорили наші доморощені історики, лідери громадської думки, різного роду експерти, я якось не сильно звертав увагу на подібного роду там аналітику і вкиди. Але тут цілий американський експерт дуже так ґрунтовно, наукоподібно підводить нас до корейського варіанту і переконує, що це єдиний можливий варіант для України. То я вирішив, ну, детально вже зупинитися, але це буде трошки пізніше. У другій частині відеоблогу я спочатку поділюся своїми враженнями, висновками, які у мене виникли після цієї статті. Загалом подібних матеріалів, я хочу відзначити, з'являється все більше і більше, і у них дуже такий специфічний стиль, який, в принципі, є, ну, характерним. Це такий характерний почерк, я би так сказав. Матеріали дуже в'язкі, Одночасно в одному абзаці, в одному реченні контроверсійні позиції, з яких нічого не можна зрозуміти. І тому часто після тези, після думки автори пишуть «тобто», таким чином, отже, можна сказати наступними словами. Нещодавно, що для прикладу, буквально вчора чи позавчора цитували масово тези Путіна. От дві тези там було. Одна теза щодо цілей спецоперації в Україні. І Путін сказав в одному реченні дві взаємозаперечні фрази. Цілі спецоперації залишаються сталими, постійними, але вони, безперечно, зазнають змін. Тобто, як розуміти, це не ясно. Точно така відповідь була щодо можливого чергового походу на Київ. Поки що, сказав Путін, не потрібно йти на Київ, такої вимоги, такої необхідності немає, але для того, щоб йти на Київ, потрібно провести там додаткову мобілізацію і докластися нових зусиль. Тобто, яка відповідь Путіна, не зрозуміло. Він збирається йти на Київ чи не збирається, не ясно. Ну, от приблизно в такому стилі і пише Самуель Чарапа, і не тільки він. Тобто, ось такий стиль я зараз для підтвердження, значить, наведу кілька прикладів. Я, в принципі, це навіть пропоную назвати таким оранжерейним мисленням і тепличною аналітикою, тому що цей стиль може виникнути тільки в тепличних умовах людьми, які зростали і готувалися в якихось парниках чи оранжереях, які не бачили ніяких реальності, нічого в принципі не розуміють предмет, але потрібно щось писати, тому що вони отримують за це заробітну плату. Ось, одразу тут так і починається. А іншими словами, територіальне завоювання чи відвоювання саме по собі не є формою припинення війни. Те ж саме, ймовірно, буде вірним і в Україні, навіть якби Київ перевершив усі очікування та змусив російські війська відступити через міжнародний кордон, Москва не обов'язково припинила б війну. Але мало хто на Заході очікує такого результату будь-коли, не кажучи вже про найближчий час. Натомість оптимістичні очікування на найближчий місяць полягають у тому, що українці досягнуть певних успіхів на півдні, можливо, повернувши частину Запорізької і Херсонської областей. Ось.
Знову, іншими словами, війна закінчиться без вирішення територіальної суперечки. Або Росія чи Україна, або, що більш ймовірно, обидві країни будуть, повинні будуть задовольнитися де-факто лінією контролю, яку жодна з них не визнає міжнародним кордоном. Зрозуміло, так, що повинні будуть задовольнитися де-факто лінією контролю, тобто задоволення є от, лінії контролю, але не визнає міжнародним кордоном. Місія неможлива, знак питання. Через рік війни стає зрозумілим її ймовірний напрямок. Розташування лінії фронту є важливою частиною цього пазлу, але далеко не найважливішою. Важливою, але не найважливішою. Натомість ключові аспекти конфлікту подвійні. Постійна загроза, яку обидві сторони створюватимуть одна для одної, і неврегульована суперечка щодо території України, на які Росія претендувала. Для західних урядів і Києва припинення війни без будь-яких переговорів може здатися кращим, ніж розмова з представниками уряду, який вчинив неспровокований акт агресії та жахливі військові злочини. Але, але міждержавні війни, які досягли такого рівня інтенсивності, не мають тенденції просто так згасати без переговорів. Якщо війна триватиме, їй також буде вкрай важко перетворити на локалізований конфлікт низької інтенсивності, подібний до того, що відбувався на Донбасі дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого року. Ну от я, в принципі, навів приклади, коли в одному абзаці, навіть в одному реченні, дві взаємосуперечливі тези, як це розуміти, і, і, і всі ці перетікання і перев'язки, вони, в принципі, тільки, ну, заплутують людину. Хоча в кінці автор чітко виходить на корейський сценарій і розказує про п'ятсот сімдесят цих перемов... зустрічей, про перемовини і сорок сторінок тексту, там я далі наведу ці приклади. От на які тези спирається Семюель Чарапа? Жодна сторона не має спроможності, навіть із зовнішньою допомогою, досягти вирішальної військової перемоги над іншою. Тренд такий, еволюція, я би сказав. Тобто плавно перейшли від Росію перемогти неможливо до неможливості досягти вирішальної переваги над іншою стороною. І при цьому все буде вирішуватись на полі бою, до речі, так зазначу. Наступна теза. Незалежно від того, яку територію зможуть звільнити українські збройні сили, Росія збереже здатність створювати постійну загрозу Україні.
Українські військові, в свою чергу, також матимуть спроможність утримувати під загрозою будь-які території країни, окуповані російськими військами, і завдавати шкоди самій Росії. Ці факти можуть призвести до руйнівного багаторічного конфлікту, який не дасть остаточного результату. Таким чином, Сполучені Штати і їх союзники постали перед вибором щодо своєї майбутньої стратегії. Вони можуть розпочати спроби скерувати війну до завершення шляхом переговорів у найближчі місяці, або можуть це зробити через роки. Якщо вони вирішать почекати, основи конфлікту швидше за все залишаться тими самими, але витрату на війну, людські, фінансові та інші, зростуть у рази. Таким чином, ефективна стратегія для боротьби з міжнародною кризою, це міжнародна криза, вимагає від Сполучених Штатів та їх союзників переключити свою увагу та почати сприяти завершенню війни. Тобто треба переключити свою увагу, от незрозуміло тільки з чого, і почати сприяти завершенню війни. І я переходжу до корейського сценарію. Ще раз підкреслю, у нас були спроби тут в Україні періодично закинути отакі от речі і готувати нас там до корейського сценарію. Значить, на що я передусім, ну, хочу звернути увагу про корейську війну. Значить, вона невід'ємно пов'язана з Другою світовою війною, з закінченням Другої світової війни і з бомбардуваннями японських міст Хіросіми і Нагасакі. Значить, в кінці липня союзники антигітлерівської коаліції зробили Японії пропозицію до капітуляції. Японський імператор спочатку відмовився, потім третього серпня він частково погодився, але це все одно не задовольнило Сполучені Штати Америки і Радянський Союз. шостого серпня Радянський Союз оголошує війну Японії, і шостого серпня на Хіросіму Сполучені Штати кидають атомну бомбу. Через три дні, через три доби японський імператор не дозрів. І тому дев'ятого серпня знову повторили бомбардування, атомне бомбардування Нагасакі. І десятого серпня Японія капітулювала і підписала капітуляцію. Корейський півострів, Корея була колонією Японії. І я не знаю, з яких причин і як, яким так, чому та була така аналогія, як з Німеччиною, Корею поділили, її розцінили як складову Японії і вирішили розділити на дві зони окупації – радянську і американську зону окупації по тридцять восьмій паралелі.
Радянський Союз встановлював свої порядки, а Сполучені Штати Америки південніше тридцять восьмої паралелі встановлювали свої порядки з попередньою домовленістю, з попередньою домовленістю об'єднання двох частин Кореї, які були розділені на дві зони окупації. Підкреслюю, паралелі, тобто Україну ніхто не ділив, ні Сполучені Штати з Російською Федерацією. Ми ніби не були на, на час війни окупованою країною, суверенною країною були, нічого подібного не було. Більше того, формально ми не знаходилися в якійсь в гітлерівській коаліції, тому що ну, Японія, зрозуміло, вона знаходилася не на стороні Гітлера, і всі колонії, які вона мала, значить, ну, їх приписували до Японії, тому значить, країни, які капітулювали, вони поділялися на зони окупації. Німеччина була поділена на зони окупації, Японія, і там Корея і так далі. Ну, з Україною ніби явно такого не було. Ну і там ситуація розгорталась наступним чином з сорок п'ятого року і дійшла до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року до повномасштабної війни. Сталін, до речі, не хотів цієї війни спочатку, але Кім Ір Сен вмовив, отримав там допомогу. Спочатку потіснили всіх аж до моря на нижче тридцять восьмої паралелі, потім війська ООН і Сполучені Штати Америки щось відвоювали. Дуже багато жертв. Сполучені Штати Америки безпосередньо приймали участь у цій війні і несли жертви. І вони прийняли рішення, що, значить, вони зайшли в тупик і потрібно домовлятися, сідати, щось підписувати. Але ключові моменти, на які у нас ніхто не звертає увагу. Радянський Союз і Сполучені Штати Америки – це рівноцінні, рівноправні учасники і переможці в Другій світовій війні. Більше того, Радянський Союз, тобто сучасна типу Росія, вони стояли на такій потужній етичній платформі. Вони пожертвували великою кількістю населення у війні, і вони були лідерами, просуваючи оцю марксистську теорію, комунізм, який, в принципі, відкривав перспективи. Це не просто була країна якась випадкова, вона знаходилася в мейнстрімі, в головній течії, на рівні з Сполученими Штатами Америки. Це дві рівноправні країни, які сповідували дві, на їх думку, правильні гуманістичні ідеології. І наступний важливий момент.
Вони поділили, ну, фактично зробили, ну, прирівняли до зоопарку корейців і Корею і вирішили поекспериментувати, хто, значить, ну, дати, озброїти одну частину Кореї комуністичною ідеологією, а іншу частину Кореї, ну, скажімо так, капіталістичною ідеологією. Вони були рівноцінні, рівноправні, і це один єдиний народ, який не воював між собою, і вирішив на ньому провести експеримент, яка ідеологія краще. Ну от, є якісь паралелі, щось можна порівняти з Україною? Це що, ідеологічний конфлікт у нас? Марксистів, ліваків, я не знаю, з якимись там лібертаріанцями, прихильниками Мізіса там, чи Хаєка. Чи до чого тут взагалі Корея і до чого тут Україна? Я от цього ніяк не можу зрозуміти. А, очевидна річ, це добро і це зло. Якщо в Південній Кореї, Північній Кореї це були неочевидні речі, не можна було сказати марксизм чи зло, чи добро. Тоді ще це було невідомо, тоді це була перспективна течія, напрямок, комунізм там, чи соціалізм, я не знаю. От. І тоді ліберальна модель економіки, права і свободи, ось, громадянське суспільство, те, що в Південній Кореї було, це теж була перспективна течія. Дві течії, дві ідеологічні течії зіштовхнулись на одному півострові. Тут де аналогії, паралелі. А війна навіть не з територіальними претензіями, а відкрита агресія з метою знищити цілу націю, просто довести, що її не існує. Той, хто не погоджується, того закопують в ізюмських лісах. Все, крапка. Більше нічого, ніякої пропозиції, нічого такого, якби, ну, <laughs> іншого немає. До чого тут ці паралелі? Нам пропонують домовлятися, сідати за стіл перемовин. З ким? Зі злом? Зі злом ніхто не сідає. Друга світова війна, аналогія, те, що була капітуляція Німеччини. Так не Гітлер же сідав за стіл перемовин, а людина, яка вже була призначена для підписання капітуляції. Не треба плутати перемовини з капітуляцією. Це теж важливо розуміти. Де тут аналогії, де тут паралелі? Я їх не бачу тут впритул. Це просто неможливі речі. І ось, значить, RAND корпорація, ці, значить, журнали міжнародні іноземні справи починають натягувати цю сову на глобус, як це кажуть, підганяти під свої якісь конструкти. Там я хочу навести ще приклад, значить, Скільки разів були, значить, ці спроби це все, значить, укласти і підписати. Десь у мене було. Е, зараз я швиденько. Ну, в принципі, я це озвучив. Е, сорок сторінок тексту, п'ятсот сімдесят, п'ятсот сімдесят зустрічей відбулося для того, щоб підписати оцю мирну угоду. І тому автор статті, він пропонує уже починати зараз налагоджувати якісь підпільні а, дипломатичні канали. Е, і ключовий момент, який переслідують, я так розумію, частина істеблішменту західного, їм потрібен мир будь-якою ціною. Крапка, все. І вони не хочуть довго, значить, щось там міркувати, розбиратись у цьому. Аналізуються всі війни, от важливий момент, аналізуються всі війни, конфлікти, поділяється там, значить, кількість конфліктів, які були до року, вони мають кращі перспективи, а якщо конфлікт після року, то вони мають гірші перспективи, і тому треба це все, значить, згортати, перемир'я. І наводиться приклад там з цією ж Кореєю, що в них там сімдесят років ніяких пострілів, все чудово зроблено і все це, значить, заганяється. Значить. На закінчення я просто хочу підсвітити еволюцію страхів або фобій Заходу. І що їх не влаштовує у цій всій ситуації, чому вони вважають, що треба вже сідати зараз за перемовини, незважаючи на те, де там лінія кордону. Якщо немає різниці, де лінія кордону, то хай буде там, як і є зараз. От. А вони переживають за те, що ми, деокупувавши взагалі територію України, вийшовши на кордони дев'яносто першого року, все одно не зупиняємо війну, тому що Росія залишається незадоволеною, і вона може продовжувати обстріли України ракетами. І їх це не влаштовує, щоб в центрі Європи продовжувалися ракетні обстріли, була напруга. Україна, порти заблоковані фактично, аеропорти теж морські, повітряні сполучення заблоковані. Нічого не працює, нічого не зрозуміло, що з цим треба робити. Ключове, чого вони бояться, основна фобія, в яку вони війшли, тепер не ядерна війна і не цей, а те, що треба чітко е- зробити один крок. Для того, щоб Росія припинила ракетні обстріли, потрібно обстріляти Росію.
В їх світогляд це не вкладається. От так як вони раніше боялися давати танки, там, ракети дальнього радіусу дії, тепер вони вже, значить, дозріли до літаків, тому що нічого не можуть зрушити з місця. От так їм доведеться дійти до ключового моменту, що не вирішується це за столом перемовин. Не вирішується. Примусити Росію досягнути миру доведеться, обстрілявши Росію, відповівши їм ста крилатими ракетами. В їх свідомості це не входить. І тут навіть не питання, що вони бояться відповіді, тому що Україна не, не є членом НАТО, не буде членом НАТО. І вони не наражають себе на небезпеку. Але сам факт, що це не за столом переговорів буде вирішено, а відповіддю, ракетною відповіддю по Росії у них не вкладається в голову. Чим ми повинні зайнятися ключовим наші доморощені всі? Ми повинні писати аналогічні статті, вже в десятий раз, напевно, кажу, і пояснити їм, що зброї і всього іншого має бути не для досягнення рівноваги, а для досягнення переваги. От якщо ми досягнемо переваги, то тоді ми вирішимо всі свої питання з деокупацією, завершення війни і е, миру. Але якщо нас будуть виводити на рівновагу, то ця війна буде вічно. Оце потрібно постійно говорити. І ворога потрібно знищити, а не витіснити. І не кожна війна закінчується перемовинами. Це абсолютно дурниця. Оце, в принципі, все, що я хотів сказати по цьому черговому опису, опублікованому в закордонних справах фахівцем з корпорації RAND. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.